Дівчатка, всім привіт! Зараз подивимося з вами за вересень випуск Сабріни. <clears throat> Взяла в бібліотеці, не моя, тому кому що сподобається, нагадую, це для нових підписників. Якщо якась модель сподобалася, то ви пишете під цим відео, яка саме сподобалася, потім переходите <clears throat> за посиланням в мій телеграм-канал, і там знайдете фото моделі і схему, і зможете зв'язати собі річ, не маючи журналу. Посилання на мій телеграм-канал теж знайдете під цим відео. Так, дівчатка, починаємо. Нормальний такий гарний випуск. Я не купляла цей журнал, тому що ми зможемо можемо з вами подивитися. До речі, не закінчила думку. Дівчата, журнал з бібліотеки, тому скоріше дивіться огляд і замовляйте фото, які хочете, тому що мені потрібно буде віддати цей журнал. Так, це не мій, а так, Верену, Верену я купила, придбала. Немає її в бібліотеці і дуже вдалий випуск, тому наступне відео подивимося з вами огляд Верени. Там їх на рік виходить чотири журнали, це вже третій. Свіжесенький тільки з'явився. Так, дівчатка, починаємо з кофтиночок гарнесеньких. Три, три чверті рукавчик, дуже такий люблю. Дуже він мені зручний і стильний, здається. Неважно, неважливо, в'язана річ чи трикотажна, от мені такий подобається чомусь. Тут гарний, бачите, такий він затишний, домашній і стильний дуже. Бачите, такий образ у дівчинки підібраний з цим светриком, пуловером, дуже гарний. І такі ніжні полосочки гарні. Звичайний, дуже швидко в'яжеться. І бачите, тут, тут лицьова гладь і є полосочки такі ажурні. Гарнесенька модель. Так, далі жакард для тих, хто любить жакард. Це така безрукавочка на гудзиках, теж гарна. Теж, бачите, з класичним образом дуже гарно виглядає. Підбираємо улюблені кольори і вив'язуємо, кому така моделька подобається. Так, далі це у нас осінній випуск, тому, бачите, і кольори такі осінні. <clears throat> V-образний виріз, теж мені такий подобається на пуловері. І щось дуже знайомий візеруночок. Не знаю, здається, що ми з вами вже його в'язали. Треба подивитися в плейлистах, щось дуже знакоме, знайоме.
Гарний візеруночок. І пуловер. Я би зв'язала, поєднала би блакитний. Мені подобаються ці кольори. <clears throat> Блакитний з синім. Але щоб, ну, блакитний і синій, але щоб декілька тонів була різниця між, між ними. Непогана теж моделька. Так, ось теж дуже чудовий пуловер в полосочку зі спущеним плечем. Бачите, як гарно, так акуратно, охайно вив'язана. Резинка, бачите, така без, без шву теж прикольно виглядає. Повсякденний він, але й нарядний чомусь мені так. Так я його бачу. І осінні кольори гарні. Такий якийсь темний, не темний, а синій такий морський та помаранчевий і кремовий колір. Так, далі ще три чверті рукавчик. Теж прям такі сочні е, осінні краски. Дуже гарний пуловер. Дівчатка, до речі, коментуйте обов'язково, пишіть, що вам сподобалося, що не сподобалося. Я обожнюю читати ваші коментарі. Багато дівчат дивляться, які вже давно в'яжуть, майстрині, особливо важлива і ваша також думка. Щось не підмічаю я, підмітите ви в коментарях. Дякую вам за коментарі. І за донати теж, дівчата, тому що купую журнали на розвиток каналу. Ви є, є вже і нові люди, які роблять донати. Це дуже приємно. Значить, не зря я роблю свою справу, ділюся з вами модельками, так, по яким можна зв'язати. Так, дівчатка, плаття теж дуже приємні кольори. Але, знаєте, я б білий молочний колір прибрала б чомусь. Або бордовий. Або той, або той. На мій смак. Так, щось хотіла сказати, загубила думку свою. Так, спомню, спомню, скажу. Так, такий пуловер, бачите, по, як же свободний на український.
З комбінованим візеруночком. Спущене плече. Мені дуже теж подобається спущене плече. Воно дуже легко вив'язується, є в мене майстер-класи. І так спадає з плічка дуже гарно. Елегантність моделі додає, мені так здається. Так, оцей, це видно на обкладинці? Ні. Оце дуже класний пуловер стильний. Бачите, і образ у дівчинки такий з джинсою підібраний, ну, під колір. Дуже стильний. Ромби, ромби — це класика. Бачите, тут така, ем, так, як же це слово, не знаю, забула. Ем, комбінація така ромбів, дуже така стильна, мені подобається. Бачите, тут як ромб із ромбу виходить. Комбінований теж візеруночок. І лицева, зворотня гладь, і ажурчик, якраз таки на осінь теплу. А з блузкою можна навіть взимку носити. Ну, дуже-дуже стильна моделька. Так, безрукавочка. Простенька, але затишна. Тут у нас ажурчик внизу і лицева гладь. Дівчатка, які починають в'язати, для новачків ідеальна річ. А для продовжуючих е, відпочинок на такі речі. Але це базова безрукавочка, чому б її і не мати в своєму гардеробі. Так, далі у нас такий кардиган. Чомусь навіює сімдесятими роками, чомусь мені так здається, восьмидесятими. Але гарний, приємний. І берет, дівчатка, тут дві модельки, да, кому просто хочеться вив'язати по схемці берет, подивитися, як він там правильно що в'яжеться, то вишлю вам схемку. Гарний кардиганчик, зручний рукав. Так, ще одна така затишна, приємна, приємна модель, пуловер. На теплу-теплу осінь або такий на літню. Для літа підходить. І знов ромби. Дуже гарні ромби. Всередині з квіточкою, здається. Такий приємний. Резиночка висока, два на два, теж мені подобається. Підкреслює талію. Я люблю теж, коли в'яжу щось резинкою два на два і по фігурі модель, то я її роблю подовженою. Подовж... Мені подобається, як вона сидить, бачите, і тут так гарно. Так.
Так, тут у нас діагональне в'язання, якісь сочні такі кольори. І сумочка теж, зверніть увагу. Кому подобаються такі речі, теж є схемка. Пуловер літній дуже класний. І поєднання кольорів, кольорів приємне. Але цей темний коричневий і оцей беж хочеться чимось замінити. Не знаю, мабуть, зеленим і світло-зеленим, не знаю, чимось. Чи помаранчевим, ну тоді буде зовсім ярко. Ну, щось таке, але, бачите, жовтий такий салатний колір, молочний, так воно приємно комбінується. Так, сумочка. Гачком, мабуть, вив'язана. Не мабуть, а гачком. Так, далі. Ще такий літній пуловер. Такий візеруночок у нас є в майстер-класах моїх. Там, кому цікаво, в плейлистах подивіться з візерунками. Або я знайду і, кому цікаво, під відео посилання на цей візеруночок зроблю. Так, дивіться, який гарний пуловер. Одразу подумала, що це пряжа секційного забарвлення. Але ні. На планці, бачите, підібрана ниточка. Це просто декілька кольорів. Так, дівчата в рекламі побачила, гляньте, який класний. Ентерлак називається цей вид в'язання. Але такий стильний, гарний пуловер. Одним кольором. Вони, він вив'язується, цей стиль, ентерлак вив'язується і різним, різними кольорами. Але, бачите, однотонний, як класно виглядає. Так, далі, який м'якесенький, гарний кардиган літній. Літній, теп, на теплу осінь. Бачите, така, здається, м'якесенька, пухнастенька пряжа, як пір'ячко легесенька. Так здається.
Тут, бачите, молочний, такий салатний колір з гірчичним краплинку, так я його бачу. Бачите, щоб він не був такий блідий, тут сіренькі полосочки, прям такий смак вносять в цей кардиганчик. Так, це кардиган чи пуловер? Пуловер. Чомусь мені здалося, що спереду на гудзиках. Так побачила зі, сп... <laughs> зі спини. Контраст такий, прям ці полосочки. По рядочку по два, але дають свій ефект. Так, далі у нас тут платок, шарф. Тух, написано платок. Шаль можна назвати. Теж приємний гарний колір. І весняний такий мені колір, здається, навіть. Гарний ажурчик тут. Так, ще пуловер цікавий. Такий приємний цей лаймовий, мабуть, світло-лаймовий колір. Беж і білий. Гарно, дуже, дуже стильно. Ще бежеві брюки сюди. Прикольний образ. Гарні ажурчики тут. Бачите, декілька поєднано візерунків. Так, далі кардиган чудовий. З хрестообразним наборним краєм. Улюблений, хрест... Улюблений набірний край в Сабрині. Так, тут регланчик. Ой, дуже класний. Я би хотіла навіть один в один з цим кольором жовтим. Сонячний колір. Але такий не кислотний, от прям такий приємний, приємний, гарний. Тепленький колір. Також поєднано декілька візеруночків, листячко. Тут як сіточка і, і ще листячко. Так, а такі ж саме, як і вверху. І лицева гладь. Зверху акцент на реглан. Бачите, тому тут лицева гладь. Дуже гарний. Кардиган дуже. І, здається, гудзики дерев'яні. Прям такий натуральний, природній якийсь він, на мій погляд. Дуже класний. Так, далі у нас плаття. Блідо-рожевий такий колір, але гарний. Пудровий навіть. Краще, мабуть, сказати, пудровий. І ажурчик тут є. Бачите, понизу і на лінії талії. Дуже гарно рукавчики.
Приємний, але дивлюсь на поєднання. Мабуть, сюди замість кремового кольору цього пудровий, я би зробила пудровий, але на декілька тонів яскравіше того, що є. Але це так, думки е, в слово, дівчатка. У кожного свій смак. Так, далі пуловер, V-образний виріз. І гарні, гарні дуже ажурчики. Чи квіточка, чи ромб, щось таке. Ромб, але такий м'який ромб. Навіть дуже ромб з ажурчику. А всередині квіточка. Чи на тюльпанчик, схоже, щось таке. Це французька, французький шик, французька мода, як правильно сказати, рожевий та сірий. Дуже круте поєднання. Скільки себе пам'ятаю, обожнюю це поєднання і завжди воно в моді. Класика. Так, ще що тут у нас кардиган? Написано просто як жакет. Ну так, так, кардиган можна теж сказати. Так, бачите, тут на рукавчиках зверху шов. По-перше, тут дуже гарний ажур, те щось знакоме. Так, тут ще зав'язочки, бачите? А, це, мабуть, замість гудзиків треба дивитися, зараз подивимося. двадцять третя модель. А так, да, бачите, тут замість гудзиків просто зав'язочки вив'язані. Теж дуже приємний такий затишний колір, стильний дуже. З білими брюками, чи з кремовим кольором. Кремові брюки дуже гарно виглядає. Так, хочеться сказати, ну до кофтинки, мабуть, так не кажуть, але хочеться сказати, до дівчини скоріше. Тендітна якась така вона ця кофтинка. Французька. Щось таке. Дуже приємна модель. Так, да, дівчатка, дивіться, який гарний теж пуловер на кожен день. Бачите, декілька тонів різниці, так стильно виглядає в кольорі. Дуже класний светрик. З ромбами. І ажурна доріжка, такий приємний, приємний пуловер.
І колір, здається, прям ідеально-ідеально для цієї моделі підходить. Так, ще у нас така косинка класна. Молочний колір і рожевий. Да, бачите, під улюблені брюки або спідницю підібрати нитку один в один по кольору, і дуже стильно. Стильний такий образ виглядає. Виглядає класно. Так, все? Ні, не все. Ще дві модельки теж гарних. Це у нас з обкладинки пуловер. Теж дуже класний. Обираєте свої улюблені кольори. Візеруночки гарні, комбінований візеруночок, і ажур, і лицева гладь, зворотня, стильний. Під класичний образ теж дуже підійде, прям ідеально впишеться ця модель пуловеру. Так, і ось ще один повітряний, як пір'їнка. І колір, і візеруночок, все гарне. Тут така травка, здається, ниточка. До речі, дівчатка, я вам не кажу, але ви, мабуть, тим, кому висилаю фото, так, на свій канал Телеграм, ви бачите, я вам е, спеціально і опис до моделі цей роблю фото. Ну, намагаюся кожен раз робити. І тут написано, яка пряжа. Тут Лана Гроса. Лана Гроса. Багато де ця пряжа зустрічається. Так, пряжа травка. Такі узор соти, їх теж дуже багато різних видів. Отакої я не бачила. Бачите, такий цікавий. Всерединці як сіточка. Але е, він не зовсім прозорий за рахунок такої, е, такої ниточки. Вона як махрова чи травка, щось таке. Теж дуже гарний пуловер. Так, це все. Так, далі у нас опис пішов. Так, дівчатка, що вам сподобалося, не зволікайте, пишіть одразу, тому що, тому що змушена віддати цей журнал. Поки буде у мене, нароблю вам фотографії. Це я вам показую фото Далі в наступному номері будуть вони такі модельки. Теж непогані, будемо дивитися. Так, дівчатка, всім дякую за перегляд. Коментуйте, підписуйтеся, ставте вподобайки, їх дуже мало. Це для вас секундне діло, але для мене дуже важливо і для розвитку каналу. Чим більше активності, чим, тим YouTube продвигає більше мої відео. Дівчатка, всім гарного настрою і мирного неба над головою.